Весь тиждень міський голова столиці Віталій Володимирович Кличко намагається перекинути відповідальність за те, що відбулося на Шулявці, на різноманітних стрілочників. Але ж питання не тільки полягає в Шулявці. Питання ж не тільки полягає, що міст на Шулявці впав або впаде повністю найближчим часом, якщо все буде продовжуватись. Питання полягає в тому, що це ж є наслідком багаторічної безгосподарності, яку ми бачимо від міського голови. Нагадаємо, що е, буквально кілька років тому впав будинок на Богдана Хмельницького, де, до речі, загинули люди внаслідок незаконних будівельних робіт. І тоді було обіцяно киянам, що більше, більше такого ніколи не відбудеться. На жаль, жодних висновків, жодних реальних дій зроблено не було. Крім, але крім цього, ми бачимо, що? Ми бачимо, що зелені зони і знищуються ще більше, ніж під час Черновецького. Ми бачимо тотальне кришування незаконних забудов. Ми бачимо, як, наприклад, ухвалили незаконний Д П Т, детальний план території, по Нивкам, де Пилипишин разом з колишнім першим заступником Кличка Ніконовим зараз будуть ставити п'ятдесят висоток в маленькому мікрорайоні, який це не витягне. Так? Ми бачимо, як кришуються забудови пана Микитася. І зараз під час Євробачення не тільки вся країна, весь світ побачить ці незаконні забудови. До речі, не тільки на лівому березі, а, до речі, також на Січових Стрільців п'ятдесят дев'ять. Ми бачимо масу таких прикладів, де міський голова замість того, щоб займатися своїми безпосередніми обов'язками, займається відвертим кришуванням забудовників. А тим часом падають мости, тим часом кажуть, міст втомився, тому він впав. Або, знаєте, можна сказати, що лід тримав міст, лід розтанув, і тому міст впав, тому міська влада невинна. І досі ніхто не згадує чомусь, ще в дві тисячі сьомому році, що було видано розпорядження дирекції по будівництву шляхопроводів, так, щодо ремонту цього моста. Ніхто про це не говорить. І це розпорядження до сих пір не виконано, хоча Віталій Володимирович про це знав. Ніхто не говорить про те, що в грудні минулого року було шість мільйонів передано, цій, передано невідомій конторі на тендер по ТЕО, по цьому мосту, де реально вкрали десь п'ять мільйонів, тому що це ТЕО коштує реально один мільйон максимум, але передали шість мільйонів. В грудні минулого року це зробили. Про це теж чомусь не згадують. Тому, знаєте, коли я тут чую розмови про те, що деякі чиновники поступили по-європейськи і е, написали заяву про відставку, які вони молодці, то чомусь не говориться про основного чиновника. Насправді, основний чиновник, який в цьому всьому винен, бо це його відповідальність, і він, до речі, пропонував всіх цих чиновників, це київський міський голова. І якщо він говорить про європейськість, то Віталій Володимирович Кличко після цього мав би подати у відставку. От тоді був б цей вчинок європейського мера. І я насправді говорю, якщо він це не зробить найближчим часом, то київська громада прийде і винесе його з свого кабінету, може навіть ногами вперед. А і
Жоден боксерський пояс.
Баш, Башлаков, будь ласка.
Башлаков. Один, два, три. Сергій Башлаков, фракція «Самопомочі». Шановні депутати, шановний головуючий, я хочу нагадати всім, що останній раз, коли ми надавали слово поважному депутату Верховної Ради, він зірвав наше засідання. Я вважаю, що це повна неповага до Київради, повна неповага до нас. І я вважаю, що ми, в принципі, не могли давати, надавати трибуну ще раз е, цьому пану. І, ну, тобто я це хотів сказати перед тим, як ми голосували за надання слова. Але мені не дали, не дали слово.
Е,
Будь ласка, Олександр Харченко, готується Андрій Осадчук.
Володимир Володимирович, у залі, на мою думку, відбулося кримінальне діяння, і я прошу вас дати протокольне доручення секретаріату направити матеріали стенограми нашої сесії, виступу народного депутата Генеральному прокурору і міністру внутрішніх справ і дати їм правову кваліфікацію, чи не було в цих діяннях порушення Кримінального кодексу, зокрема втручання в діяльність державного службовця шляхом погрозами, а також інших кримінальних злочинів. Демократія повинна мати свої межі і не переходити на прямі погрози. Я прошу дати протокольне доручення секретаріату направити матеріали стенограми сьогоднішнього засідання виступу народного депутата Левченка для дачі правової кваліфікації Генеральну прокуратуру, а також міністру внутрішніх справ. Дякую.
Колеги, я оголошую перерву на п'ять хвилин.